Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку людям усім і всьому прекрасному. Зараз у нас заняття з грамоти. Рада тебе бачити, Артемчику. З якою літерою ми знайомились на минулому занятті?
С.
С. Так, а які звуки позначає ця літера?
С.
Т, С. Так, твердий приголосний Т і м'який приголосний С. Артемчик, пригадай слова, будь ласка, з цими звуками.
А, сік.
Так, Молодець.
Сік.
Що нам ясно світить?
А.
Що нам ясно світить?
Світить.
Небі.
Не.
Сонечко, сонечко.
Сонечко.
А зараз ось дивись, що це я увімкнула? Світло, так? Світло.
Світ.
Так. Ще.
А, Сир.
Сир, молодець. А в кого довгий хобот?
А, слон.
Слон, так, правильно. А рибка є така? Сом.
Сом.
Сом. Сон.
Сон.
Лис. Так, в кінці лис.
Ли.
Так. Артемчик, а ти для матусі хто?
Радость.
Син, так? Син, ти син. Тут теж у цьому слові є звук С. Так, добре. А тепер, будь ласка, подивись на картинку. Будь уважний і назви, які літери тут є в цьому містечку.
А, О, С, Н, М, Л.
Так. А, У, С, Л, М, Н. Молодчинка. Послухай, будь ласка, віршик. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Артемчик, який звук найчастіше зустрічається в цьому віршику?
А, С, З.
З, так, з. Він голосний цей звук чи приголосний?
А, приголосний.
Так, приголосний.
З.
Ми його проспівати не можемо, правда? Тож він приголосний, так. А позначають звук з літерою З великою і маленька, ось велика і маленька літера З. Так, назви, будь ласка, всі слова на картиночці.
А, зефір. А,
Мо,
мороженое.
морозиво, родзинки,
Розинки.
родзинки. Так, це що?
Магазин.
Магазин. Дівчинку як звали у віршику?
А, Зіна.
Зіна. А хлопчика? Захар. Захар. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар, він морозиво прохав. Всі ці слова, що ми зараз назвали: зефір, морозиво, родзинки, магазин, Зіна, Зіна, Захар. В всіх цих словах є звук з, з. Так.
Поглянь, будь ласка, на букву З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру
Три.
3. Так, на цифру 3. Так, молодчинка. Біля озера чи річки, між зеленої травички, змійка весело повзе, звилась, наче буква З.
З. З.
Так, а зараз ми маємо з тобою відшукати, на що ж схожа буква З. Знайди на малюночках, що нагадує нам літеру З.
Пташка.
Пташка, ластівка, так, крила ластівки, молодець.
Мікроб.
Мікроб, молодець.
Змія.
Змія, ось вона звилась так, ніби буквочка З, утворила букву З, так, правильно.
Часы.
Годинник? Так, а де ти тут бачиш буквочку З?
На стрелках.
На стрілочках, добре. Далі.
Стрела и лук.
Так, лук, так, правильно. А ще? Подивись на роги козлика.
Рога козы.
Так, на роги козлика, так. А подивись на метелика.
Метелика. Метелика. Крила метелика.
Так, крильце метелика, так, молодець, так, правильно. Знайшов всі буквочки, які приховались. Так, давай ще раз згадаємо, як звали діток з віршика?
Зіна. Захар. Захар.
Захар. Так, Зіна і Захар. Чи однаково ми промовляємо звук з цих іменах? Зіна, Захар. Однаково промовляємо звук з?
Ні.
Ні, у слові Захар. Який звук з?
А, приголосний твердий.
Молодчинка, приголосний твердий, і він позначається однією рисочкою.
Рисочкою.
Так, а у слові Зіна як звучить звук з?
З. З.
З, з, молодець, який звук з?
Приголосний м'який.
Приголосний м'який, і позначається він
Двумя рисочками.
десь двома рисочками. Правильно. Відгадай, будь ласка, що заховалось? Він маленький і вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає і дуже куций хвостик має. Хто це?
А, змея, кролик.
Загадочку відгадай спочатку, цю, що я тобі загадала. Він маленький і вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає і дуже куций хвостик має. Хто це?
А, заяц.
Так, це зайчик. Ось він. Слухай наступну. Полосаті звірі ці бігають по Африці. В них копитця, як і в поні, але все ж таки не поні. Хто це?
А, зебра.
Так, зеброчка, ось вона. В'ється довга мотузка. На кінці її головка.
А, змея.
Змія, молодець. Отже, <clears throat> зебра, заєць, змія. Артемчик, що спільного в усіх цих словах?
Есть з.
Так, всі три слова починаються буквою З. Так. А ще, Артемчик, буквочка З може з'єднувати слова. Ось. Дивись, це піца, це сир, а це буквочка З. Ми можемо скласти речення, і буква З може об'єднувати слова в речення. Піца з сиром. Повтори.
А піца з сиром.
Молодець, ми склали речення. Так. А тут давай складемо речення.
Пирожки з яблуком.
Молодець, пиріжки з яблуком. Далі.
Пельмени.
Це варенички.
Варенички з вишней.
Вареники з вишнею. Так, правильно. Отже, буква З може бути маленьким словом, яка з'єднує слова в реченні. Так, добре. <clears throat> А зараз ми маємо знайти слова. Ось є картиночки. Ми маємо знайти слова зі звуком з або з і покласти їх у відповідний будиночок. Якщо звук з у слові, то ми покладемо в будиночок, де одна рисочка, твердий приголосний. А якщо з у слові, то ми покладемо в будиночок, де дві рисочки, бо це зі, це м'який приголосний. Отже, називай перше слово.
Замок.
Куди ми покладемо замок?
Приголосний твердий.
Так, молодець. І покладемо в будиночок, де одна рисочка, так? Добре. Наступне називай слово.
Так. Звезды. Звезда.
На українській мові зірка. Повтори.
Зірка.
Зірка, так. Куди ми покладемо зірку?
Приголосний м'який.
Так, зірка, приголосний м'який. Покладемо в будиночок, де дві рисочки. Так, це в нас хто?
Зебра.
Зебра. Куди ми покладемо?
Где приголосний твердий.
Так, правильно, зебра, приголосний твердий. Так, і залишився в нас, що це?
Колі і колоді.
Колодязь. Так, який тут? Колодязь.
Приголосний м'який.
Так, приголосний м'який колодязь. Так, і ми покладемо картиночку біля будиночка, де дві рисочки. Так, колодязь. Приголосний м'який. Молодчинка, впорався з цим завданням. Артемчик, зараз нам потрібні будуть фішечки. Що це зображено?
Зуби.
Зуби. Так, ану поділи, будь ласка, слово на склади і скажи, скільки складів у слові зуби?
Зуби. Зуби.
Так.
Чотири.
Скільки складів, Артемочка, за допомогою ручки поділи? Ти назвав звуки, а треба склади.
Зуби.
У.
Два.
Два, правильно, два склади, молодчинка. А тепер промовляй повільно слово, називай перший звук і кажи, який цей звук.
Зу. Би. З.
З. Перший звук з, який він?
Приголосний твердий.
І кажи зразу, як позначаємо.
А одною рисочкою.
Молодець, так, викладай в себе одну рисочку, промовляй повільно слово, називай звук і кажи, який він.
Зу. Би. О.
У, молодець.
О.
Який звук У?
А голосний і позначаємо кружечком.
Тимка, позначаємо кружечку. Так. Промовляй слово.
Зуби. Б. І позначаємо одною рисочкою.
Так, бо це приголосний твердий. Так, зуби, б, приголосний твердий. Так, промовляй слово.
Зуби.
Називай наступний звук.
Б. А голосний і позначаємо кружечком.
Так, зуби, і, голосний позначаємо кружечком. Так, молодець. Артемчик, порахуй, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
А чотири.
Чотири. А скільки голосних?
А два.
Два. А скільки складів?
Два.
Два склади, так. А тепер погукай слово зуби для того, щоб визначити, куди падає наголос, на перший чи на другий склад.
Зуби. Зуби.
На У.
Зуби, так. На який склад падає наголос?
У.
На перший склад, на У, зуби. Так, молодчинка, правильно. <clears throat> Молодець. Виклав схемочку, звукову модель слова?
Виклав.
Так, все добре, молодець. А зараз давай прочитаємо з тобою склади відкриті і закриті. Спочатку закриті, вони закінчуються на приголосний звук. А, з,
А,
О,
О,
У, з, І, з, Из,
У, І, І,
Ез.
С, Д.
Тепер саменький.
Аз, Оз, Оз, Из, Из, Ез.
Так, молодець. Так. А тепер відкриті склади. Давай разом. За,
За, зу, зі, зо, зи, с, зе.
зу, зо, з, зе. Давай сам.
За, зу, зі, зо, зи, зе.
Так, молодець, правильно. А тепер давай, будь ласка, з тобою за допомогою ручок своїх утворимо букву З. Ану, спробуй, вийде у тебе? Можна або ось так утворити буквочку З, так, або ось так. Так, молодець, утворив буквочку З, добре. Артемчик, наше заняття підходить до закінчення. Давай згадаємо з тобою, з якою буквочкою ми сьогодні познайомились.
З, з,
Буква З. Які два звуки вона позначає?
З, і з.
Так, З твердий приголосний, З м'який приголосний. Так, все вірно, зайчик. Навчаємось з радістю. Ти в мене розумничок. Я дякую тобі за старання, за роботу на занятті. Ти дуже добре сьогодні працював. Бажаю гарного дня, Артемчик, тобі. До побачення.
До побачення.